Ви пам'ятаєте, колись у нас був такий перший конфлікт з Російською Федерацією в Керченській протоці. Тоді було укладено договір про спільне використання Керченською протокою та Азовським морем. Фактично, ми цим рішенням, яким ми проголосували в парламенті, дякую колегам, які все ж таки розуміють, що треба всі старі угоди з агресором розривати, бо їх є з України дуже ще багато. Насправді ми ще не всі розірвали. Ця угода свідчить про те, що ми розриваємо угоду дві тисячі третього року. До речі, ця угода була ратифікована Верховною Радою у дві тисячі четвертому році у вигляді закону. Тобто, де ми говоримо про історичну спільне використання Азовського моря і Керченської протоки. Тобто цим рішенням ми це скасовуємо, ми виходимо з угоди, яка була підписана у Стамбулі. Тобто ми кажемо про те, що ми повертаємося в своїх рішеннях виключно до кордонів дев'яносто першого року, які були на той момент укладені, і, власне, Азовське море є в нашому користуванні до межі по Керченській протоці. Власне, це і означає ці рішення. У нас, до речі, створено ем еф о, куди я входжу по морю. До речі, я переконана, що, бачите, зараз ми тільки взялися по питаннях морських, які теж є таким ще складним питанням. Ми намагаємося переконати наших європейських партнерів, особливо американців, що, не, що потрібно звернути увагу на Чорне море, яке сьогодні є стратегічно важливим е, в захисті наших кордонів на півдні. Е, і сподіваємося, що нам вдасться їм пояснити цю стратегічну важливість, бо ви сьогодні бачите, що Росія контролює Чорне море і з грузинського боку, і з українського, і далі вона піде на частину Румунії, це вже відповідно країни НАТО і далі, то відповідно це є загроза. Тому, щоб не допустити цих загроз, ми повинні залучитися підтримкою прохідного коридору по Чорному морю від наших партнерів. Тому, власне, скасовуємо всі ті угоди, які були не на користь нашій державі.